Ну, десь 4,5 довжина стібка. Тоненько. Як я це зробив, як я налаштував, передивіться відео. Працюю, переглядаю регулятор натягу ниток. І оце мені ще не подобається, що це просто тут оце проволочка. І маю намір тут взяти отак. Да, мене про це ніхто не просив. Це я вже якби так від себе роблю. І хочу тут отак зробити. Якщо не лопне. Отаку загогульку зробив. І візьму такий лак ось. Да, я розумію, може темненький лак, треба світліший трішечки. Ось так. Це якби почерк майстра. А ви пробили таке чи ні? І давайте перейдемо до збільшення довжини стібка. Можна трішечки збільшити. Яким чином збільшити? Просто я беру цю кришку і пропилюю ось так ось приблизно. Бо ось, наприклад, якщо в самий низ я поставлю рычаг довжини стібка, то дивіться, наскільки збільшується довжина. Гарно, да? Але можна ще збільшити. Ну, то вже, можливо, в других відео. І трішечки візьму і спиляю. Стронг і вперед. Роботи, звісно, дуже багато. Був люфт, але я на відео це не записав. Прийшлось розбирати цю машинку. Оце повністю шатун тут, оце все повністю розбирати для того, щоб втулочку ту подвинути. Це просто якийсь жах. Ну, зробив та зробив. Поставив фрезу. Хто не бачив попередніх відео, скажу, що це машинка з міста Долинська. Передаю всім привіт. Долинчани, пишіть коментарі. Так, показую те, що вийшло. Самий низ. Я думаю, достатньо буде.
Я ж кажу, можна було б іще збільшити, ну, не бачу в цьому такої великої потреби. І це можна було не робити. Так, ну що, дивимось, що у нас тут лак. Збираю і пробую прошити. Та ось якраз у мене ось такий ще лак. Цей все-таки краще видно. При заправці нитки буде видніше пані Зінаїді працювати з цією машинкою. Ну, ось отак буде виглядати. Ок. Ок. Я ж кажу, машинка то нова, але є нюанс. Я його вам показував. Просто жах якийсь. Шкода людей, у кого є такі машинки, і вони зломані. Лапку я виставив, вигнув ніжку саму. Заодно зараз глянемо, як я її вигнув. Бо криво нічого не пиляв, поки що нічого не пиляв, бо я нічого ще не шию. Ну, ось так буде. Я ж кажу, все криве, все, ну, це просто якийсь жах. Оце, звісно. Ну, подивимося, буде шить, то значить буде шить. Не буде шить, то тоді вже буду чи додаткові гвинтики робити, чи якусь шайбу оцю більшу, щось буду думати. Ну, нитка совєтського качества номер 40. Трішки намотані. Ладно, хоча б перші стібки зробити, а потім буде видно. Та ось так придумав. Спішу, переживаю. Так. Оцю тканинку я оверлок Берніна прошивав. Так, довжина максимальна. Регулятор ще не виставив, бо не знаю, як воно.
Дуже тугенько. Ну да. Так. Дубль 2. Да, оверлок Берніна без на зломаній голковій пластині. Прошивав. Пам-пам-пам. Ну що ви, друзі, думаєте? Ну, це дуже товсто. Ну і що? Ну, це товстенька така тканинка, друзі, я вам скажу. Ну да, валянки там, шуби, будь ласка. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. А кому потрібно налаштувати швейну техніку, оверлоки, розпошивальні машини, швейні машини, номер телефона залишаю під відео.